Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ось це відео в Тіктоці набрало майже три з половиною мільйони переглядів.
Ось таким виглядом мене майстер вигнав з мокрою головою о дванадцятій годині ночі, вже в комендантську годину з салону краси. Це просто, їх неможливо було розчесати, їх неможливо було якось уложити, тому що вся шкіра голови пекла, боліла.
На ньому сімнадцятирічна Ілона після походу в салон краси. Дівчина каже, завжди фарбує волосся в Одесі, але майстер поїхав за кордон, тож вирішила піти на процедуру у своєму рідному місті – Кілії.
Я подивилась роботи, подивилась Інстаграм а, і вирішила, що чому би ні.
Під час процедури, каже дівчина, шкіра голови почала пекти. Ілона одразу про це сказала.
Я вже відчуваю, що воно пече, пече, вона мені починає дути там на волосся, щоб трішки заспокоїти шкіру.
Процедура тривала аж дванадцять годин, майже до опівночі. І те, що Ілона показувала своє невдоволення, за її словами, якраз роздратувало майстра.
Я навіть процедуру, як я їй сказала, тобто, Маш, чесно, якщо б я знала, що процедура буде дванадцять годин, ми домовлялись там о восьмій закінчити, я чесно, я б не прийшла. Після цього вона просто кидає моє волосся отак в цю мийку і каже, встала і ушла. Мені там в моєму салоні ніхто вказувати не буде, що і як. Я підходжу одразу до дзеркала, бачу, що в мене ось тут шкіра повністю червона,
Далі, за словами Ілони, піднялась температура і декілька днів було погано. Швидка сказала, що це алергія. Проте через декілька днів у клініці Ілона почула інший діагноз.
два шари спалено, тобто це хімічний опік першого ступеня.
Майстер Марія своє обличчя показувати заборонила, проте погодилась прокоментувати ситуацію телефоном. Каже, фарба була найвищої якості, а про тривалість процедури домовлялись заздалегідь. Тож Марію збурила реакція Ілони, нібито вона всіляко показувала незадоволення.
Его сушила.
Дивіться, ну тобто по факту ви її все ж таки виставили з мокрою головою, так?
Э, да, да, совершенно верно. Я просто не придерживаюсь такой политики, что клиент всегда прав. Мастера тоже люди, и нужно ко всему относиться с уважением. Моя версия такая, что просто была спровоцирована аллергическая реакция, э, которая могла быть спровоцирована, в принципе, чем угодно.
Тож ми вирішили звернутись до трихолога Кузьми Хобзея. Фахівець каже, на око складно визначити, проте є два варіанти.
Перший – це Контактний дерматит простий або іритантний, так званий, пов'язаний з подразнюючою дією компонентів фарби. Це типу як легкий хімічний опік, але поверхневий. Другий варіант – це алергічна реакція на компонент фарби.
Якщо це опік, то це наслідок неправильної технології. А якщо алергія, то тут потрібно було перед фарбуванням зробити тест на шкірну алергію або ж патч-тест. Якщо це був опік, то відповідальність виключно на майстрові. Якщо алергія, то відповідальність взаємна. А от адвокат Богдан Кушнір каже, що хоч, можливо, клієнт не завжди має рацію, існують правила. Тож у цій ситуації може бути два варіанти відповідальності.
За цивільним кодексом невиконання певних договірних зобов'язань або порушення прав споживачів, звичайно, тягне за собою можливість подачі заяви до суду і відшкодування завданої шкоди, як моральної, так і матеріальної. Якщо ми кажемо про те, що особа отримала певні опіки шкіри, да, або дерматит, це може кваліфікуватися як сто двадцять п'ята стаття Кримінального кодексу, тобто нанесення легких тілесних ушкоджень, які в подальшому заподіяли незначний розлад здоров'я.
Зараз шкіра голови у Ілони загоїлась, проте дівчина каже, що стан волосся значно погіршився. Нині і Ілона, і майстриня Марія обидві переконані у своїй правоті і обидві написали заяви до поліції. Остаточну крапку в цій історії має ставити суд, а ми простежимо.